З благословення предстоятеля Української Православної Церкви, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, на прохання митрополита Овруцького і Коростенського Віссаріона, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій передав частку мощей святого преподобномученика Макарія, архімандрита Овруцького і Канівського, ігумена Пінського, Переяславського і Черкаського чудотворця до міста Овруча, місця народження і подвигів святого. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси відбувся молебень преподобномученику Макарію біля раки з його мощами. Богослужіння очолив митрополит Черкаський і Канівський Феодосій у співслужінні кліриків Овруцької єпархії, архімандрита Гавриїла Станькевича і архімандрита Євстратія Кондакова, а також секретаря Черкаської єпархії протоієрея Василія Вознюка, благочинного Черкаського округу протоієрея Сергія Чумака та міського духовенства. Після молебню митрополит Феодосій звернувся до віруючих з архіпастирським словом і урочисто передав частку мощей небесного покровителя Черкащини в Овруцьку єпархію.
Шановні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні відбувається і в Черкасах, і в Овруцькій єпархії подія непересічна. Сьогодні святий преподобномученик Макарій, покровитель нашої землі, часткою своїх мощей повертається у місто, де він народився, де він ріс, де проходили його подвиги. Святий преподобномученик Макарій народився тисяча шістсот п'ятого року, і все життя його пройшло у сімнадцятому столітті. Все його життя було виборюванні правди Божої, відстоюванні канонічної правди Православної Церкви. Все його життя – це була духовна боротьба, і не тільки з гріхом в собі і в братії, за яку він ніс відповідальність, але й духовна боротьба за правду церкви перед експансією польською, уніатською, перед навалою татарською, турецькою. Ми знаємо, що перші ж роки свого життя, коли йому ще й десяти не було, він поступив на навчання в Успенський монастир міста Овруча, а родом він був з шляхетного роду Токаревських, захисників православ'я.
Навчався він у монастирі, а коли його батьки померли, він прийняв чернечий постриг, іночество в двадцять п'ять років і потім поїхав з Овруча. Поїхав, щоб повернутися знову в Овруч через тридцять п'ять років, коли йому вже було п'ятдесят п'ять. Він повернувся в Овруч, в той самий монастир Успенський, але вже в сані архімандрита. Він повернувся, вже будучи досвідченим борцем за православ'я. Він був настоятелем у різних монастирях, у Пінську, в Бресті, в нинішній Гродненській області Білорусі. Він скрізь захищав православ'я і по тій ступені, як розорювалися монастирі, його переводили з монастиря в монастир, що він утримував віру православну і духовне життя серед братії. Він повернувся у віці п'ятдесяти п'яти років в Овруч в тисяча шістсот шістдесятому. І там пробув цілу низку років, захищаючи від католицької, уніатської, польської експансії братію свого монастиря. Постійні набіги, розорення, постійні схиляння його і братії до унії. Це те, як він жив і в чому, з чого складалася його духовна боротьба. Врешті-решт розорили і монастир Успенський в Овручі. Святий преподобномученик Макарій переїхав до нас сюди, в Канів. З благословіння київського митрополита він став намісником у Каневі монастиря, де й поклав своє життя від вбивць турецької навали. І ось сьогодні, через триста п'ятдесят років, після того, як останній раз він покинув своє рідне місто Овруч, з благословіння блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, на прохання високопреосвященнішого митрополита Овруцького і Коростенського Віссаріона, частина мощей преподобномученика Макарія повертається в його рідне місто.
Увечері того ж дня святиню з благоговінням зустріли в Коростені. У Древлянському парку митрополитом Овруцьким і Коростенським Віссаріоном у співслужінні міського духовенства було звершено молебень преподобномученику Макарію. Після молебню було звершено хресний хід зі святинею до кафедрального собору Різдва Христового. Під час всенічного бдіння паства міста Коростеня та Овруцької єпархії мали змогу помолитися святому земляку і прикластися до частки його мощей.